Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення від компанії Global Leader Group по каталогу серпень дві тисячі двадцять п'ятий. Ось так от він виглядав. Огляд є на моєму каналі цього каталогу. Кому цікаво, можете перейти, подивитися повний. Що хочу сказати, дійсно була дуже крута акція від компанії на три дні, мінус сорок відсотків на весь асортимент каталогу. <laughs> Не знаю, були б у мене кошти, я б скупила все і були б такі продажі зараз, але а, дещо було в замовленні, дещо брала, тому що дійсно класно продається, дещо замовила собі. А, тому за, зараз буду вам все показувати, розповідати. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Отже, перше, що покажу, це ось такі лужні засоби. Вони в мене, в принципі, ще трішки є. Це такий засіб, за який я завжди розповідаю. Він у мене в кожному замовленні, коштує він взагалі двісті сорок дев'ять гривень зараз, але за кожні сто дев'яносто дев'ять гривень його можна було замовити за сто п'ятдесят дев'ять, і на нього йшла ще й знижка. Тому дійсно класна акція. До речі, дивіться, як він класно. Тут у мене, не у мене, а компанія його завернула в плівку, щоб ніде нічого не протекло, не пошкоджилось і нормально доїхала. Так, тому ось так. І також у нас є акція. Думаю, багато хто з вас пам'ятає ось такий крутий гель-пілінг з огірком від Unice. Зараз буде написано Global Leader Group вже на ньому. На деяких писали, на перших партіях ще було написано Unice, далі вже буде Global Leader Group. Також акція двісті п'ятдесят дев'ять він буде коштувати, але при покупці будь-якого продукту з каталогу його можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Поперед уже замовляла, один ось відкрила, показую тестю. Ті навіть, хто пам'ятає, купують і так, хто не, не знає, коли його пробують, також купують. Тому взяла їх тут, не пам'ятаю, штучок шість. Обов'язково в цьому місяці буду робити ще замовлення. Ось так от він зараз, бачите, вже надпис. До речі, десь в жовтні, скажу вам по секрету, повинна бути і інші продукти з цієї серії. Це крем для обличчя, тонік, якщо не помиляюсь. Тому, хто полюбляв, чекайте, обов'язково буде в асортименті Global Leader Group. Так, далі. Очисник для скла. Ну, не могла я не замовити, тим паче його на магазині вже зараз немає. Дивіться, мені подобається налито під саму цю е, кришечку, е, дуже повний приходить. Один літр коштує сто дев'яносто дев'ять або сто вісімдесят дев'ять, дівчата, не пам'ятаю. Був раніше сто вісімдесят дев'ять, зараз, по-моєму, сто дев'яносто дев'ять, але дуже класний. За нього також дуже часто вже розповідала, він дуже дієвий, ціна класна, він мені вийшов сто дев'ятнадцять, якщо не помиляю, ну, під мінус сорок відсотків, тому дуже класна акція і класний засіб. <laughs> Далі в замовленні була ось така новиночка від Габріні. У нас з'явився новий виробник декоративної косметики в асортименті каталогу. Це Габріні. Можете за них почитати, подивитись, у них є офіційна сторіночка в Інстаграм. Дуже класний. Я зараз, ну, трішки пізніше буду розповідати за туші. Туші вже три чи чотири використала. Мені всі подобаються. Використовую олійку для губ, багато чого з цієї серії. Є у мене, до речі, на магазині. Зараз вам покажу декілька отаких тестерів. Там є тоналочки і є стійкі матові помади. До речі, двісті двадцять дев'ять гривень помадки коштують. Цього разу в замовленні не було, але е, ну, можна прийти у мене затестити. Не всі є тестери цих, тому що на складі їх, на жаль, немає. Але клієнти можуть приходити у мене і спробувати. Тому в замовленні був ось такий праймер. Дівчина замовляє у мене завжди тоналочку Гізена, а цього разу вирішила спробувати праймер від Габріні триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі в замовленні у мене дві олійки для губ. Ось ці олійки, що я кажу, у мене також яблучко, <laughs> у мене люди приходять, бачать, пробують. Аромати такі ніжні-ніжні, вони не хімозні. Мені дуже подобається. І цей продукт можна використовувати як олійку для губ, як блиск для губ, і навіть як топер. Я використовувала, їздила в гості, ми ходили гуляти з дівчатами, так? І я цю олійку нанесла поверх матової помади. Це теж виглядало дуже класно і так комфортно було на губах. Тому щира рекомендація, сто дев'яносто дев'ять гривень вони в каталозі, клієнти вже полюбили. Там є чотири аромати. Але ви знаєте, от клієнти те, що є у мене, вони пробують і замовляють собі також. Але там ще є і полуничка, і ананас, і персик, і оце зелене яблучко. Так, далі в замовленні два аромати. Один в замовленні, один я брала на продаж, тому відкрила. Це аромати Unisex. шістсот десятий це у нас Pink Molecula, тому я його відкрила затестити. І, до речі, от я Unisex аромати не люблю. Вони мені такі, ну, прям не мої. Але цей доволі такий приємний, я б сказала навіть, не знаю. Ну, хто знає цей аромат, ви знаєте, як він звучить, так? А я не знала, тому вирішила познайомитись і мені сподобався. Ну, а шістсот четвертий це у нас Фльор Наркотик.
Так, далі, що було в замовленні? Моє замовлення – це ось така шампунь від Лоренті. Я чекаю шампуні від Віони, повинні приїхати, виїхати вже скоро з Туреччини, поки ще не виїжджали. А я брала собі, так як не було на складі, я брала собі поперед ось таку Лоренті. Скоро зніму пусті баночки і покажу вам її. Вона в мене закінчилася. Але цього разу вирішила брати не з кератиновим комплексом, а колаген-біотин спробувати. Аромати і там, і там класні, мені подобається. Також знову на магазин замовила ось такий двохфазний спрей-кондиціонер від Лоренті. Його ось так потрібно збовтати. От, і наноситься він на вологе або сухе волосся. Тут у нас чотириста мілілітрів, коштує чотириста дев'ять гривень. До речі, оновлений дизайн у нього вийшов. Хто дивився попереднє відео, бачили, що вони виглядали по-іншому. Зараз змінився дизайн. Ну, ну, нова поставочка коли була, то вже вони виглядають, приїхали ось так, але склад нічого не змінилося, вони такі ж класні, як і були. Так, це брала на продаж, тому що клієнти іноді запитують. Далі взяла на продаж дві шампуні з алоє, тому що е, зараз теж іде акція, взагалі двісті п'ятдесят дев'ять гривень, але на кожен другий мінус двадцять відсотків знижки, і потім ще знижка консультанта була сорок відсотків, ну, дійсно круто була е, вигідна пропозиція, тому брала їх дві. І це єдиний шампунь поки ще з цієї лінійки, який вже з новими термінами придатності, тому що інші там а, залишився маленький срок до жовтня місяця, були дуже класні акції на них, щоб розпродати, <laughs> але люди позвикали до них і прям замовляють їх постійно. Так, далі два дезодоранти замовляла чоловічий та жіночий. До речі, жіночий раніше був теж двісті мілілітрів, не знала, що змінилось, тому що нові ось ці Rexcool, зараз покажу, у мене є. Вони оновлені. Ось оці оновлені в мене в магазині стоять. А, так, цінничок. А, вони вже були маленькими, а ті, що були попередні аромати, вони були такі, як і чоловічі, двісті мілілітрів. Проте, бачите, прийшов е, уже теж сто п'ятдесят, ціна та сама, але вже в меншому е, об'ємі. Хоча мені здається, що ось в цьому е, зменшеному аромат е, звучить приємніше. Ну, він і так у мене гарно продавався, аромат був приємним, а, але я собі не брала. А цей зараз, ну, е, тут ось така ось є заглушечка, чи як, як це правильно називається, щоб не натискався. Е, дуже, прям дуже приємний аромат, мені прям подобається. Я просто е, розпшикала, щоб перевірити, перевірити, чи аромат той самий, який був, але він прям ще, мені здається, ніжніший. Дуже класний, мені сподобався. Ну і чоловічі поки ще приходять ось такі в об'ємі двісті мілілітрів. Так, що ще? Ага, не показала аромат Зенга. Номер двадцять шість, це такий, знаєте, чоловічий, солоденький, дуже такий, е- Дорогий аромат, я б сказала, по звучанню маю на увазі. У мене його чоловіки дуже гарно купують, особливо йде осінь, уже інколи вже стає прохолодніше, тому, хоча його у мене і влітку дуже гарно купували, не знаю. Дуже класний, дуже такий, от прям, як би його вам описати, у мене клієнтка каже, коли його тестю, одразу собі представляю якогось такого солідного чоловіка в костюмі. Не знаю, от чесно, оцей ось двадцять шостий дуже гарно продається, дуже гарно його полюбляють чоловіки і жінки. Так, що ще брала? Брала ось таку туш. Це у нас подовжуюча, іде двісті вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі дві. Не знаю, можливо, щіточки їхні прикріплю десь тут у відео, якщо зможу. Так, і ось такі дві для об'єму та для подовження. Також ці по двісті сорок дев'ять гривень. Тестила. Ось ця ось, до речі, червона, ну тут прикріплю, дуже мені нагадує, як раніше була в Івані Супершок. Вона тут прям така товста силіконова щіточка. Дівчата задоволені. Мені подобається, що не ті, що двісті п'ятдесят, так, не ті, що двісті дев'яносто гривень, ну це я округлюю, не сипляться. От носяться цілий день класно, знімаються класно, тому мені дуже подобається. Ну і замовила ось таку помаду від Гізене, номер двадцять один. Так, тут у нас не видно. Це та помада, якою я користуюсь, мені подобається і відтінок, і якість. Вони заявлені як матові, але я розповідала, вони такі більш сатинові на губах, такий, але хоча вона і не рідка помадка, так, але вона от дійсно носиться протягом дня дуже класно на губах. І навіть якщо ви кушаєте, ну, можливо, десь там і з'їдається, але вона залишається на губах. Це дійсно мені подобається те, що це звичайна помада, не рідка, не стійка, але вона дуже довго тримається і дуже комфортна на губах, не пересушує їх. Ось таке замовлення у мене було. А, ще не показала, як завжди, так? Щось да забуду. Два місти від Лоренті. Це найходовіші аромати у мене, фіолетовий та ось цей зелененький. Вони такі фруктові, не дуже приторні, не, не східні, не солодкі. Ну, вони солоденькі, солоденькі за, що, за рахунок того, що вони фруктові. Але якщо, знаєте, кажуть, хочу свіженький, то ось ці аромати і обирають. От, ось таким було моє замовлення. Отримала також каталоги на вересень місяць. Це дуже класні каталоги, будуть і новинки, будуть і акції, буде ось зубна паста за сто дев'ять гривень.
Не знаю, дуже багато чого вам показувати, напевно, зніму краще огляд на весь каталог. Таким було моє замовлення. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. Хто хоче зареєструватись до моєї команди або просто оформити собі дисконт і купувати продукцію за знижкою, залишаю посилання під відео, заповнюйте і користуйтесь класною якісною продукцією по приємним цінам. Всім дякую, всім пока!